Це Union Station, найбільша, найцентральніша, найкрасивіша станція міста Торонто. Сюди сходяться усі колії з усього Торонто і, можна сказати, з усієї Канади. А станція була збудована майже сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Через два роки будемо відзначати її столітній ювілей, але фактично на цьому місці станції почали будуватися ще задовго. Перші, перша станція в Торонто з'явилася ще у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Але з того часу там декілька будівель змінилося, і ось ця історична будівля існує вже сто років. А її постійно реконструюють, пос-, постійно додають щось новеньке. Хто був в Нью-Йорку, напевно, станція Union Station в Торонто буде нагадувати центральний вокзал в Нью-Йорку. Є такі невеличкі аналогії, доволі так масштабненько, з колоннами, з красивим потолком. А, але, напевно, вона трошки скромніша, але канадці полюбляють цю станцію. Каси, які можна купити білети, ось можна доїхати до Монреалю, до Оттави, до Віндзора. На жаль, е, залізнодорожна мережа в Канаді доволі нерозвинута. На якійсь дальній відстані можна, напевно, їхати, але це дорого і набагато дешевше і швидше взяти літак. Станція, вона така мультилевелна, тобто в неї декілька рівнів. Я спустився трошки на рівень нижче, і тут же є невеличкі магазинчики, кафе, бари, ресторани. Зараз кінець робочого дня, і всі люди прямують додому до, а, до мережі GO Train, тобто такі пригородні поїзди, які розвозять офісний планктон по невеличким містам навкруги Торонто. Станцію активно реконструювали а, в останні десять років. І зараз така підземна частина станції доволі красива, сучасна. Є цікаві кафе тут. Тут станція це не просто такий вокзал, а, а станція — це таке осередок багатьох подій, які тут відбуваються. Тут є дуже великий фудкорт, на якому будь-яка їжа присутня. Якщо побувати в Торонто і не побувати на Union Station, неможливо. Але багато людей не здогадуються, які тут є, а, справді, скільки тут всього намішано на цій станції. Звідси, до речі, найшвидший шлях добратися до аеропорту Торонто. Є окремий такий поїзд виділений, Sky Express називається. А й можна доїхати до аеропорту дуже швидко. Ось така вона Union Station. Якщо будете в Торонто, обов'язково, обов'язково заходьте, вам сподобається.